В Хмельницькій області, за попереднім прогнозом синоптиків, очікуються дощі та відчутне похолодання. У п'ятницю одинадцятого жовтня впродовж доби дощитиме та буде ще відносно тепло. Дощові хмари накриють область зранку і дощ, а подекуди й з грозами йтиме впродовж доби. Температурні показники вдень коливатимуться на рівні сімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі від одинадцяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс. У суботу дванадцятого жовтня ймовірність опадів низька, а от похолодання буде відчутним. Вночі температура знизиться до шести градусів тепла, а вдень термометри покажуть плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів. У неділю тринадцятого жовтня вночі стовпчики термометрів можуть опуститися до мінус трьох градусів, а вдень покажуть плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів. Впродовж доби збережеться мінлива хмарність та без опадів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.